Доброго дня, шановні. На своєму городі. Думаю, піду виберу трохи огірків. А як туди добратися? Мої стоячі помідори взяли та й лягли собі. Пани собі взяли та й лягли на ту доріжку, де я повинна йти. Бачите, я тут таких посадила. Чотири кущики всього, та небагато. Вони дивіться, що зробили. Тож тепер забили отакий копач. От, і ось три кущі, отаких красавчиків. Подивіться, як вони собі. Один тримається, бо тут вертушка стоїть. Ось він, чотири. І буду зараз підіймати. Ну, оце таке моє. Ну що, шановні, от підв'язала я їх. Отак протягнула нитку туди і назад. Ось вони, красунчики такі. Стоять в рядочок. Зараз вам покажу, як то з того боку, бо я ж на щось розраховувала. О, уже маю доріжку, вже є де пройти. Ну, тут зараз попідрізаю ще. І краса. Огірки друться, ну, дивіться, де вже. О, краса. Чекаємо ще краще. Подивіться, як вони пішли по верхам. По вверх, вверх, вверх. Ну, добре. Ну, тут добре, хоч тут просторо їм. Повикидала, пообрізала, що можна було, і зробила простір. Бувайте здорові, шановні. Гарного вам настрою, гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Миру вам. Бувайте здорові.